Так, пробіг двісті сімдесят шість. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна одинадцять, фактично двадцять один. дев'яносто один кілометр від останньої регенерації. Ще трошки і сто кілометрів. А звідки ви приїхали? З Василькова. Ну, були прямі траси, сто кілометрів, це не о чому. Вообще не о чому. Так, зола масляна змінена, можливо, сажовий фільтр чистився, не знаю, подивимося по факту. Тиск одинадцять гектопаскалів на холостих. Даю обертів. шістдесят сім, двадцять один, сімдесят вісім, потрошку росте. Дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, перейдемо до двигуна. Подивимося на стан сапуна поршневої. На десять секунд зажимаю дирку. Ну, є трохи, є трохи. От тепер під'єдную апарат і роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Стандартні стартові пуски. Подивимося, чистився сажевий чи ні, тому що масляна зола змінена. Цікаво, якщо її багато, значить не чистився. Якщо змінена масляна зола, значить і попутно і чистився сажевий. Стандартна процедура. Подивимося на стан фільтру. Так. Зробив два стартових пуска. Зараз допоможу, хай водичка втане, бо не хоче вообще самовільно входити далі туди у фільтр. І виходить чистіша вода. Допоможу, хай втане, і подивимося склад золи. Так, розібрав. Так, зола є, сажовий фільтр не чистився, густа зола. Все, все як має бути. На фільтрі і сажомасляні, і зольні відкладення, ось вони. І вже крупні є такі.
Щас. Все як має бути. І на ганчірці теж густа зола є. Саме гірше, коли невідомо, чи чистився сажевий фільтр і є проблема з частими регенераціями. В принципі, я знаю відповідь на питання, чому так, коли все чисто, а часті регенерації все одно. Там, після моєї чистки навіть, чи хтось десь і в іншому місці чистив, як мінімум, сажевий фільтр. Знаю, в чому проблема. А так, даний автомобіль має зольні відкладення в сажевому фільтрі. Зараз буду чистити сажомасляні відкладення, розкоксую камеру згорання, тому що є надлишковий тиск, і будемо дивитись результати. Чистка завершена. <clears throat> Прогрітий автомобіль. Бистренько прогрівся. Форсунки провіряв з холоду на гарячу, в ідеалі все показують. Так, тепер можна газувати. По манометру нуль на холостих, даю обертів дві з половиною тисячі. п'ятнадцять-сімнадцять гектопаскалів на обертах. Стрілочка рівномірно тримається, не вліво, не вправо, з великим відхиленням. Поршнева, форсунки в нормі. З неправильним вихлопом манометр буде двадцять, тридцять, п'ятнадцять, що попало показувати, коли поршнева не в нормі або форсунки. Під'єдную датчики диференційного і дивимося на показники комп'ютерні. Так, датчики під'єднано, показує один гектопаскаль на холостих. Правильно показує, даю обертів дві з половиною. І на обертах правильно показує. А тепер двадцять один, сорок два, сорок один, стрімко падає вниз. Тобто забираю регенерацію в сто кілометрів. Потримаю дві-три хвилини і все. Ну, звісно, я цього робити не буду, тому що ще пройду зараз всі необхідні адаптації по автомобілю, перепровірю його заново, по всім лямбдозонди, фази, всі клапани, щоб зробити висновок по авто.
Так, е- пройшов всі необхідні адаптації, все окей. Масляну зм-, золу змінив, е, комп'ютерно на нуль і фізично теж вичистив на нуль. Гарантія на стан сажового фільтра сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, тому що він чистий, як з заводу. Заводський тиск по манометру перевірив. Автоматично зараз вмикнеться регенерація під час поїздки власника додому. Е, бачимо тиск два на холостих. Дам обертів. Ну, в принципі, було п'ятнадцять чотирнадцять, зараз сімнадцять.
Що генератор нажимається, то
Так, висновок по авто.
як остановився, то поки сюди обороти.
Так, висновок по даному авто. Е, Система екології працює. Е, Будемо держати зв'язок з власником авто на рахунок е, регенерацій. Звісно, е, відгук власника по, по бажанню. Е, Але я жду в особисті повідомлення е, про, там, про регенерацію, як, що, коли відбувається, на яких кілометрах. Тому що в автомобілі було трішечки нова технологія використана. А також власнику авто буде надано е, інформація, куди далі дивитись за технічним обслуговуванням автомобіля. І все. Е, Всім гарного вечора. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону, опис виконаних робіт. Гарного вечора, до побачення.